Десять років у Полтавському університеті економіки і торгівлі відзначають кафедрі управління персоналом і економіки праці.
За цей час більше п'ятисот студентів, підготовлених кафедрою, наших магістрів, наша гордість, працюють на підприємствах різних форм власності і різних галузей. Ми пишаємось ними. Безумовно, за ці роки зроблено дуже багато. Усі наші плани, програми, методичне забезпечення, практикоорієнтоване навчання, організація виробничого стажування. Тобто сьогодні, як і завжди, основним на нашій кафедрі був студент.
Ювілей невеликий, але за цей час вона здобула професійне визнання, говорить із гордістю ректор вишу. Нині тут працюють провідні вчені і Полтавщини, і України.
Такого осередку фахівців немає в жодному місті Полтави. Очевидно, це впливає і на якість випускників, які зараз очолюють або беруть участь у керівництві кадровими агенціями і підприємств, і обласної ради, і обласної державної адміністрації.
Найяскравіша ілюстрація до надбання кафедри управління персоналом і економіки праці – випускники, які своїм прикладом та досягненнями прославляють її.
Наприклад, Марітая, от випускниця цієї спеціальності, яка е, реалізувала величезний проєкт у Києві, от, е, здійснюючи керівництво е, будівництвом, по суті, будівництвом, от, і кадрами, які були задіяні на гірськолижного спуску у Голосіївському лісі, а зараз е, один із керівників і вже і співвласників мережі е, кав'ярень у місті Баку.
Свято науковий колектив кафедри та й всього університету зустрічає у праці. Нині тут відбувається восьма міжнародна науково-практична конференція. Її учасники більше ста шістдесяти науковців не лише з інших областей України, а й з Латвії, Азербайджану, Казахстану, Киргизької Республіки, Білорусі.
Восхищен материально-технической базой, тем, что университет находится в центре города, весь студенческий городок, включая общежитие. Человеческий потенциал – это основа любой экономики, любой социально-экономической структуры, поэтому это очень важно.
Під час конференції обговорювали проблеми соціально-трудових відносин в Україні та за її межами. Розглянули основні аспекти мотивації і оплати праці, управління персоналом та людського розвитку.
Сейчас Беларусь стала на путь инновационного развития, и в рамках этого руководство нашей страны, в частности, Нормативно-правовыми актами главы государства организациям, в том числе организациям образования, даны все права и свободы по демократизации заработной платы, скажем так, если попроще, что у нанимателя, нанимателю даны все права в установлении заработной платы, ограничены только нижние пределы.
Результат білоруські колеги уже бачать: сімдесят відсотків реального сектору економіки перейшли на такі гнучкі умови оплати праці. Своїм досвідом і розробками вони приїхали поділитися до полтавців і не менше чекають цікавих ідей від інших науковців.